Юний Маколей ніколи не хотів стати актором. Він, по суті, опинився в трудовому рабстві. Батько дуже часто його бив, принижував, назвав його поганим актором, вимагав від нього все більших і більших заробітків. Маколей почав вживати наркотики. Зірка Сам удома був у трудовому рабстві, а також боровся з важкою депресією. То дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити жодних подробиць і дізнатися драматичну історію життя зірки суперхіта різдвяних і новорічних свят Сам удома Маколея Калкіна. Привіт, друзі! Мене звати Василь, я навчаюся на клінічного психолога, і у зірковому психрозбірі до нас приходять суперзірки і відкривають перед нами свою душу, а ми намагаємося зрозуміти, як ті чи інші психічні травми вплинули на їх кар'єру, життя і як вони з цим справились. Друзі, просто зараз поставте лайк, вподобайку, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, за що ви любите відоме, улюблене усім шоу «Сам удома». Насправді, юний Маколей ніколи не хотів стати актором. Він став відомою суперзіркою, героєм Сам удома чисто по випадковості. Наш юний талант народився в дуже великій родині, де було аж семеро дітей. Окрім того, що родина була дуже великою, вона ще й була дуже і дуже бідною, і батьки жили на соціальну допомогу. Батько нашого актора пробував стати також актором, танцівником в різних мюзиклах, але його кар'єра потерпіла крах. І ось сталася одна випадковість, яка назавжди змінила життя як самого Маколея, так і цілої сім'ї Калкіних. Їхні сусіди помітили, що юний Маколей дуже талановитий і симпатичний хлопець, і, можливо, зміг би прижитися в ролі актора якихось дитячих ролей. І ось одного дня сусіди поділилися цією теорією з батьком Маколея, який все роздумував, де б роздобути якісь гроші на прожиття такої великої родини. І саме за порадою одного з сусідів батько повів юного Маколея на перший у їхньому спільному житті кастинг. Далі кар'єра юного Маколея полетіла стрімголов. Спочатку йому давали маленькі рекламні ролі, епізодичні ролі в фільмах, в серіалах, і ось настав момент, коли він отримав головну роль у фільмі «Сам удома». Після цього його кар'єра просто взлетіла, він заробив багато грошей, став супервідомим, але ніхто не знає, яка трагедія, яка драма криється за цим карколомним успіхом, який е- приніс йому фільм «Сам удома» і вся франшиза «Сам удома», яка складалася з е, декількох фільмів. А трагедія юного Маколея полягала в тому, що він, по суті, опинився в трудовому рабстві. Оскільки маленький хлопчик, якого просто силою змусили піти на кастинги і брати ті всі ролі, щоб прокормити велику родину, він опинився в заручниках свого власного батька. Оскільки батько не зміг реалізувати себе як актор, Він вирішив добитися всього за рахунок сина і добитися не тільки слави, але й грошей. Саме тому за невдалі дублі, за невдалі якісь кастинги, за будь-які помилки на знімальному майданчику юний Маколей діставав вдома в вигляді побиття. І, як згадує сам актор, батько дуже часто його бив, принижував і вимагав від нього більше і більше зніматися, більше і більше заробляти грошей і не давав йому взагалі відпочити. Влада батька над юним Маколеєм була настільки сильною, що він повністю контролював контракти. Доходило навіть до того, що батько вимагав не тільки взяти на роль самого Маколея, а й інших членів сім'ї. Звісно, що це завдало дуже таку болючу, сильну травму юному Маколею, тому що він не мав вибору, він не встиг прожити своє дитинство, оскільки, як він сам згадує, все його дитинство це була важка робота, яка полягала в тому, що він зранку до вечора мусив заучувати слова своїх ролей, мусив репетирувати, мусив тренуватись, мусив зніматись зранку до вечора у фільмах і приносити гроші своєму батькові, який їх контролював, витрачав на свій власний розсуд, періодично навіть часто бив Маколея, називав його невдахою, називав його поганим актором, вимагав від нього все кращої і кращої акторської гри, вимагав від нього все більших і більших заробітків. Перші признаки професійного вигорання і депресії проявилися в юного Маколея вже в тринадцять років. Він вже в цей час хотів покинути кар'єру, хотів розпрощатися з Голлівудом, з тим всім життям і зажити нормальним життям підлітка, так, дитини, якій виповнилось тринадцять років, ходити до школи, спілкуватися з друзями, мати звичайне життя. Але батько не дав йому цього зробити, і Маколей зміг покинути кар'єру актора лише через рік, коли його мати розвелася з батьком і отримала повне опікунство над ним. Але що батько, що мати Маколея були психічно неврівноваженими. Якщо батько щосили намагався вибити з Маколея ще кращої кар'єри і більше грошей, то мати була невротиком і постійно закатувала йому скандали про те, щоб він покинув цю кар'єру, щоб він лишив е, акторство. Однак, на жаль, навіть така рання творча відпустка не врятувала Маколея від е, подальших травм. Неврастенія і психічні розлади його матері, яка не витримала слави е, свого сина, смерті його сестри в автомобільній аварії, а також болісне розставання з Мілою Куніс, з якою вони зустрічалися понад сім років, дуже сильно вдарили по психіці молодого Маколея, і в нього діагностували важку форму депресії з суїцидальними нахилами. В цей сам час в ЗМІ починають з'являтися публікації про те, що Маколей почав вживати наркотики, а також про його якусь дивну, трошки дитячу поведінку. Один з його друзів заявляє, що оскільки Маколей не пережив справжнього дитинства, тому що змушений був працювати на свого батька, він почав влаштовувати костюмовані вечірки, на яких всі мали вдягатися як герої мультиків з якимись єдинорожками, ведмедиками, зайчиками і так далі. І вже в дорослому віці Маколей вживає наркотики, вживає алкоголь, І намагається якби вернути своє втрачене дитинство через те, що влаштовує оці костюмовані ігри, де відіграє знову ж таки роль дитини, якою йому не дав побути його батько і його бідна сім'я, яку він був змушений утримувати. Психологічний висновок. Маколей Калкін через знущання свого батька, через таке собі трудове рабство і багато-багато негараздів, які спіткали його в дитячому віці, був змушений пережити важкий досвід депресії та боротися з наркозалежністю. Але буквально цього року, декілька тижнів тому, він отримав зірку слави в Голлівуді. І, як він сам заявляє, йому вдалося все-таки справитися із депресією, із наркозалежністю. Зараз у нього чудова дружина, з якою в них чудові гармонійні стосунки. У нього недавно народився син, і, як він сам заявляє, йому вдалося за допомогою психологів, психотерапевтів, а також його коханої дружини справитися з дитячими травмами. І зараз його життя виглядає більш-менш прекрасно, спокійно і врівноважено. І буквально декілька днів тому він заявив, що збирається запустити велике ток-шоу про кризу середнього віку. Я думаю, що Маколей Калкін, маючи досвід переживання важкої депресії, боротьби з залежностями, боротьби з дитячими травмами, використає цей досвід для того, щоб зняти якесь шоу, де він розкаже про те, як переживати, як справлятися з усім цим. Однак дещо все-таки йому не вдалося пройти. Свого батька він не пробачив досі, і, за його словами, він з ним вже не спілкується тридцять два роки і не збирається. От така драматична, цікава і повчальна історія юної зірки, яку ми всі так любимо завдяки фільму «Сам удома». Друзі, дякую, що ви дивилися цей випуск. Він для мене дуже важливий, бо «Сам удома» – це один з моїх улюблених різдвяних фільмів. І коли я прочитав історію про психічні проблеми мого улюбленого актора дитинства, я був дуже зворушений і захотів поділитися з вами. Дякую всім, хто не перемотав, не виключив, а додивився цей випуск до кінця. Якщо ви один з таких щасливчиків, напишіть в коментарях, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!